У середу, 3 червня, в передвечірній час мешканці вулиці Сокальської помітили величезні клуби диму, які поширювалися зі сторони промислової зони. Попрямувавши до місця пожежі, люди побачили, що горить двоповерхова адміністративно-торгівельна будівля автотранспортного підприємства. Найімовірніше, осередок загоряння знаходився на другому поверсі, адже спочатку полум'я та дим виривалися з-під покрівлі споруди. Згодом вогонь поширився і на перший поверх. 4 бригади рятувальників активно намагалися його загасити. Проте швидко їм цього зробити не вдалося, адже на момент приїзду пожежних машин вогонь встиг поширитися на доволі велику площу. Детально про ліквідацію загоряння телеканалу «Бужнет» розповів начальник міського державного пожежно-рятувального загону Олексій Скрібенець.
Вчора близько 8:30 вечора поступило повідомлення про пожежу на даному підприємстві. Фактично підрозділ виїхав на дане місце пожежі. При прибутті до місця пожежі було виявлено, що фактично весь дах охоплений полум'ям, тобто весь дах вже горів. І були прийняті міри по ліквідації гасіння пожежі. Пожежа ускладнювалася тим, що фактично за короткий проміжок часу досить велике розповсюдження і набуло досить великих площ. На місце пожежі було прийнято рішення визвати додаткові сили. Це визивалися Сокальський підрозділ і підрозділ Соснівки. На мою думку, що працівники справилися добре з поставленими задачами, які стояли, фактично пожежу локалізували і ліквідували на тій стадії на момент прибуття. Тобто на момент прибуття, як горіло, охоплено було все чердачне приміщення. Відповідно, цю частину чердачного приміщення вдалося врятувати. Саме безпосередньо активне гасіння тривало близько години часу. Потім вже після того, коли відкритого полум'я не було і так далі, проводилася розборка конструкцій, проливка, так, щоб унеможливити повторне загоряння предметів, матеріалів, які знаходилися в даному приміщенні.
За словами Олексія Скрібенця, остаточний висновок з приводу причини цієї пожежі правоохоронні органи зроблять після відповідного розслідування. Та вже зараз можна сказати, що навряд чи це був навмисний підпал, вчинений сторонньою особою. Адже на момент загоряння практично усі працівники підприємства перебували на своїх робочих місцях.
Наш підрозділ, тобто інспекторський склад, вони складають відповідні всі документи про факт виникнення пожежі і матеріали передають правоохоронні органи, відповідності які від своєї компетенції проводять дізнання по даному факту пожежі. Висновки і так далі, це вже будуть робити правоохоронні органи. Підпалу фактично виключається. Чому виключається? За рахунок того, що був робочий день, фактично не характерний для подібних випадків. І то, що можуть працівники всі, які, на даному підприємстві, вони знаходилися на робочому місці.
На щастя, під час ліквідації цієї пожежі ніхто з людей серйозно не постраждав. А от майну підприємства завдано чималих збитків, адже другий поверх споруди вигорів практично вщент.